Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не віддасть свої території, бо це було б посягненням на Конституцію. Ну, Володимир Зеленський, браво, аплодую стоячи, він в цьому впевнений. Це він ніколи не віддасть. А ось що робиться в Україні, це дуже цікаво. Чому він почав так говорити? Ну, тому що різні опитування, різні питання і різне, різне, різне все ставлення наше. Що сказав Володимир Олександрович Зеленський? Глава держави наголосив, що будь-яке питання щодо територіальної цілісності України не може бути вирішене президентом одноосібно. Про що це говорить? Ніколи президент Зеленський не візьме на себе таку відповідальність. Він складе повноваження, піде у відставку, але цього він робити не буде. Не буде. Це чітко повинні всі розуміти. Хто буде, хто прийде замість нього, хто хоче здати територію, я не знаю. Ми поки цього ще не бачимо, але настрої людей по тим опитуванням, чесні вони, нечесні, правильні вони чи неправильні, це знають тільки ті, хто опитували. А воно щось таке не дуже у нас добре, друзі, не дуже добре. Не може бути вирішений президентом особисто, каже президент. Для цього потрібна воля українського народу. Тобто референдум. По Конституції це референдум. Ще додає він, що референдум не є хорошим варіантом, оскільки ми, каже, маємо справу з Путіним. Я би ще додав, що ми маємо справу не тільки з Путіним, це одна людина. Повірте, не може одна людина воювати проти України. Як оце, ну, на мій погляд, це вкрай невірно. Ми маємо справу з Росією і людьми, які її населяють, і людьми, які там живуть. Люди, росіяни, вони не вважають нас окремою нацією. Вони, багато хто з них не вважає нас взагалі за людей. Ми воюємо зі 140 мільйонами українцями. Хтось хоче там війни, хтось не хоче, хтось дуже хоче. Але вони всі воюють проти нас. Вони всі живуть в Україні, вибачте, в Росії. А вже і в Україні живуть, да, і переїздять сюди, я не говорився, але таке є. Вони окупували території, Крим, та й ті, що зараз за 2,5 роки окуповані, там живуть. Так от вони платять податки, вони навчають дітей і проти України, вони роблять ракети, вони роблять автомобілі, вони вирощують їжу для окупантів, для тих, хто воює на фронті. Вони годують їх, шиють форми і так далі, і так далі. Вся держава Росія воює проти України. Ось і все. Ось і все. Референдум, ну, можливий референдум. Ну, я впевнений, ще раз кажу, президент Володимир Олександрович Зеленський навряд чи буде це робити. Хто буде? Обирайте, люди, давайте напишете тут. Обирайте, хто може підписати зупинення війни, я не знаю, як навіть назвати, замороження, зупинення, хто це може підписати і кому ви, українці, готові підкорятися надалі, і що ви готові робити. Тільки про це треба думати. Не просто так, от як вчора про F-16. F-16, F-16, F-16 літає там, полетіло туди, зупинилось там, пролетіло там, та вони у нас вже 3 місяці, та вони там... Слухайте, я вчора про це казав. Після оцих надписів, да, кожної людини, хто може написати в соціальних мережах будь-яких, росіяни побігли з Бахмута, залишили Бердянськ, Маріуполь, там з Маріуполя росіяни евакуються, F-16 прилетіло. Ну, заспокойтеся. Ой, заспокойтеся. Якщо і прилетіли, якщо вони тут уже й тиждень, скільки? 1, 3, 8, 10, і що? Та нічого. Ну, зрозумійте, нічого не зміниться на фронті від цих F-16. Для того, щоб мати перевагу тільки в повітрі, ну, повинно бути як мінімум ось таких F-16. А це ж не значить, що прилетіли F-16 і ми маємо перевагу. На цьому F-16 є 13 підвісних місць для озброєння, для ракет, для бомб. Кожний F-16 при кожному виліті повинен мати 13 вражаючих бомб, які будуть вражати противника. Будемо ми їх мати. Будемо ми мати ті, що потрібно. Там головне відстань. 300 кілометрів, є там і на 400, є, здається, деякі і більше. Ну за більше я вже взагалі не кажу. Взагалі ми будемо мати хоч не 13, а 12 підвісних бомб. Ну чому ми як діти? Я розумію, що треба під час війни, треба це все підняти. Але ж повинен і розум у нас бути. Нічого. Ще раз, F-16 не змінять на фронті зараз. Взагалі нічого. Давайте заспокоїмося. Давайте будемо спокійно відноситися до всього. Тому що Володимир Олександрович сказав, ось тут я з ним не погоджуюсь, він сказав, якби у нас не було напівсанкцій і напіврішень, ми б вже зупинили Путіна. Ні, не у нас. У нас також не прийняті всі санкції. І не виконуються навіть ті, що прийняті. Ну, ми то ладно, але не у нас. Якби в світі були нормальні санкції, І вони виконувалися, були рішення, була поставка зброї нам, тому що, ще раз, хтось каже, свою потрібно. Де своя? Ну хто винен? Ну не може за 2,5 роки чи навіть за 5 зробити стільки зброї, щоб воювати з Україною. Це повинні ми були робити 30 років. Ніхто цього не робив. І ніхто не хоче, окрім, я дивлюсь, отам у владі і колишньої владі, всіх разом взяти, оті всі міністри, оті всі патріоти так звані, національні патріоти начебто. Чому ж не робили? Нічого немає. Вони тільки кажуть, вони чекають, коли піде Зеленський, і вони здадуть Україну Росії і будуть жити, як жили. Свобода там грабувати захід України, да, там ОПЗЖ схід. А можливо, і не будуть, можливо, взагалі будуть в Росії, як оце вчора казав Деркач, кум Луценка. Давайте зрозуміємо це, що окрім народу ніхто з них не треба ні на кого надіятися. От як можна надіятися на Верховну Раду, коли депутат Семінський поясняє, да, там працюють кондиціонери, працювали, там же неможливо дихати, ми там по 7-8 часов. Та не одне засідання Верховної Ради не проходило 7 годин. 2-3 тікали. А що? В окопі кондиціонер? Ну, блін, і от розумієте, і серед народу люди, да, депутатам вже, да, і такі зустрічаються. А як вони там будуть дихати? Кондиціювання потрібно. Та підождіть, а коли з'явились кондиціонери? Коли до цього зал був без кондиціонерів? І Верховна Рада Української РСР була без кондиціонерів. Ну, про що ми говоримо? Ну, про що ми говоримо? Ми не можемо потерпіти один місяць? І у нас багато вже тих, хто да. Ось світ міняється, світ змінюється, тому і люди, мабуть, стають такі. Дивіться, Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання в зв'язку з погибелью голови Політбюро Хамаса. Терориста вбили. Рада безпеки ООН буде проводити про це засідання. Все, світ перевернувся. Олімпіада. Теракт у Франції, один на залізниці, другий на залізниці, третій порізали всі кабеля інтернету, пише Блумберг, там є, як вони відновлювали. Теракти в Німеччині на залізницях, щоб не їздили глядачі, щоб не їздили спортсмени. Це ж все робить Росія. 100%. Вони це знають. Потім Угорщина відкриває для всіх ДРГ росіян, шпигунів, всіх. Заходьте в Європу. Що каже Європа? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Угорщина, що ж ти робиш, Угорщина? І все. Оце світ.
Ми йдемо за цим світом. Та раді Бога. Я хіба проти? Я відповідаю за себе. Я знаю одне, що я повинен боротися. Я повинен робити все, що я можу для спротиву Російської Федерації. Як можу і коли можу. Оце для мене завдання номер один. Кожен обирає для себе сам. Я хочу подякувати Зарінчук Маріану. На А-банк пані Маріана перерахувала. Дякую вам, пані Маріана, 50 на 50. Ось так ми боремося, друзі. Дякую всім. Дякую за посилочки, дякую за те, що ви спонсори, що ви підтримуєте. Хоч так ми можемо, як можемо. Не зберемо за 2 тижні, будемо збирати за місяць. Не зберемо за місяць, будемо за 3. Не зможемо взагалі збирати. Я буду збирати. Ну так не можна. Половина хоче віддати територію, чи не половина, чи частина. Я вже просто, знаєте, путаюсь. Частина там хоче, щоб не було такого президента. Частина хоче, що вона хоче? Жити в Росії. Частина хоче, ну, що з нами? Ніколи, ніколи ми не переможемо, коли будемо поводити от всі отак себе. Я просто кажу, розповсюдьте. Та йдіть. <laughs> Дякую вам. Дякую, друзі, тим, хто разом, тим, хто давно разом, тим, хто допомагає, тим, хто бачить, тим, хто любить Україну. Україна переможе.